МАКСИМ НЕСВІТАЙЛОВ, експерт-міжнародник, з нами відеозв'язком. Пане Максиме, раді вас бачити. Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Представники американської розвідки заявили, що Росія, Іран і Китай продовжують нести відповідальність за більшість спроб впливу на американських виборців. Водночас, як зазначили у розвідці, Росія та Іран мають різні вподобання щодо переможця президентських виборів. Ерефія, зокрема, продовжує проводити кампанії впливу, спрямовані на підвищення шансів колишнього президента Штатів Дональда Трампа, а також намагається зашкодити кампанії віце-президентки Камали Гарріс. А зусилля Ірану залишаються зосередженими на тому, щоб допомогти Гарріс і завдати шкоди Трампу самому. І, пане Максиме, те, що Російська Федерація за Трампа відомо давно, а як ви вважаєте, от у Кремлі вірять, що якщо Трамп стане президентом, якщо його оберуть американці, він типу як, віддасть зараз ті окуповані землі росіянам чи що?
Ну, на Росії пам'ятають його перший президентський термін, і що він для росіян не був таким прям болючим, скажімо, що вони знайшли підходи, як можна було маніпулювати певною мірою Трампом. Розповідала, до речі, така історія, коли розповідала одна з помічниць Дональда Трампа, що того, як пішла від нього, що був надрукований десь інтерв'ю Путіна, в якому він сказав, що похвалив Трампа, сказав, що той там мудрий, сильний лідер, і Трамп ледь не бігав по Білому дому з цією статтею, показував: бачите, бачите, як мене Путін поважає, я все правильно роблю, я крутий лідер і так далі. Тобто на Росії плюс-мінус розуміють, як з Трампом працювати, як ним можна маніпулювати. Тобто десь його можуть переконати, враховуючи його хибні уявлення про те, як цей конфлікт може закінчитись, можуть переконати, що таким чином, наприклад, за їхнім сценарієм краще буде завершити цю війну. А що стосується Камали Гарріс, це для них поки що варіант незрозумілий, вона навряд чи відійде здебільшого від політики Джо Байдена, де нібито присутні елементи деескалації, але разом з тим є чітка проукраїнська позиція. Є позиція того, що Україна в цій війні не програє, вона не піде на якісь кричущі вигідні Російській Федерації поступки, тому там така стратегія. В Ірані ж, в принципі, не готові також до якоїсь серйозної ескалації і побоюються, що, як, наприклад, по Росії вони більше розуміють, що Трамп буде намагатись перетягнути десь їх на свою сторону, що для Трампа головна небезпека – це Китай, що не можна дати Китаю зблизитись з Російською Федерацією. Його головна задача – цього не допустити, і що він може собі десь уявити, я там пожертвую Україною заради того, щоб Росія з Китаєм не зближалася, спробує десь притягнути Росію на свою сторону. З Іраном ситуація така не пройде, і швидше за все там Трамп буде мати досить таку різку позицію. В Ірані, в принципі, зараз, можна сказати, багато в чому налагодили стосунки зі Сполученими Штатами Америки, попри той конфлікт, який є зараз на Близькому Сході. Але, ну, до прикладу, обидві атаки масовані, які відбувались по території Ізраїлю, Іран заздалегідь попереджав Сполучені Штати Америки, казав, коли це буде, куди вони будуть бити, щоб і США, і Ізраїль були до цього готовими, щоб уникнути якоїсь ескалації. І в результаті поки що вдається уникнути якогось повномасштабного зіткнення між Іраном і Ізраїлем, наприклад, в чому не зацікавлені обидві сторони. А якщо стане Трамп, вони не знають, який формат це буде. Можливо, Трамп вирішить проявити силу. Все ж таки, Іран – це ще формально без'ядерна держава, і Трамп закликає бити по всім ядерним об'єктам, які знаходяться на території Ірану, і може дійсно це зробити, щоб от хоч десь проявити свою силу. Тому ситуація складається приблизно таким чином.
Пане Максиме, тобто фактично для Ірана більш комфортним президентом буде Камала Гарріс, бо Трамп, умовно кажучи, зможе допомогти Ізраїлю так, як не зможуть того зробити демократи.
Ну, це теоретично. Теоретично, знову ж кажу, він може проявити оцю силу з одного боку, але з іншого боку, це може бути діаметрально протилежним чином, тому що якщо пригадати його перемовини з Кім Чен Іном з Північною Кореєю, він там намагався покращити ситуацію між Кореями і разом з тим вплинути на те, щоб північно-корейська програма ядерна не розвивалась. Він поїхав, зустрівся з Кім Чен Іном, у нього був там план разом з його помічниками, але Кім Чен Ин під час переговорів сказав: знаєте, мені не подобається те, що ви проводите навчання військові з Південною Кореєю. І Трамп сказав: а не проблема, скасовуємо ці навчання з Південною Кореєю. Південна Корея була в шоці, всі його помічники і представники влади були в Сполучених Штатів Америки були в шоці. Приблизно така сама історія може бути і з Іраном. Десь Іран підійде і скаже: а давайте ми якось будемо з вами комунікувати, от ми разом будемо маніпулювати цінами на нафту, наприклад. Якщо ви знімете з нас санкції, ми закинемо купу дешевої нафти на ринок, ціна на нафту впаде, і ви зможете більше там зманіпулювати навіть Російською Федерацією чи іншими країнами арабського світу, що може Ірану зіграти на користь, бо вони там борються за лідерство. Тобто теоретично так, Трамп і може вжити якихось більш рішучих кроків, але може і не вжити. Його слова з діями розходяться надзвичайно часто.
Екс-президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп, виступаючи на заході, присвяченому річниці нападу Хамас на Ізраїль, заявив у понеділок, що саме інша подія, його власне обрання або поразка у листопаді, ознаменує найважливіший день в історії Ізраїлю. І Трамп останнім часом занадто багато говорить безпосередньо про Ізраїль, про Близький Схід. Це як? Це якась технологія передвиборча, чи це фактично підтвердження того, що він не планує допомагати Україні?
Ну, Близький Схід зараз знову став гучною історією, особливо з початком нової фази з наступом Ізраїлю на сили Хізболи в Лівані, плюс з цією масованою атакою Ірану, яка відбулася, багато медійних подій, які привертають до себе увагу аудиторії, і, звісно, говорити про це зараз є, мабуть, більш популярною історією. Плюс, додавши до цього, можна сказати, що він це позиціонує як і слабкість адміністрації Байдена, те, що конфлікт розростається буквально там за тиждень, можливо, трохи більше, Джейк, до початку цієї нової фази конфлікту, коли ще до нападу Хамасу на Ізраїль, тобто рік тому, Джейк Салліван говорив про те, що ситуація на Близькому Сході стабільна, вона найспокійніша за останні десятиліття. Там точно нічого не відбудеться, там все нормально, ми все врегульовуємо дипломатичним шляхом. І вже буквально через тиждень Хамас атакував Ізраїль і почалась потім операція Цахалу в секторі Газу. Ось, і тому це, звісно, позиціонується як слабкість адміністрації Байдена, її прорахунки, і тому це як для Трампа можливість зіграти на цих слабкостях і протиставити себе діючій адміністрації.
Пане Максиме, а на вашу думку, от якщо говорити про американське суспільство, там все ж таки що більше сприймається, як антиукраїнська риторика Трампа там чи проізраїльська риторика?
Ну, його аудиторія насправді досить неоднорідна. Багато хто помилково вважає, що за Дональда Трампа голосують виключно, що от вся його аудиторія – це ось ці мага активні, які там слухають кожне його слово і сприймають, дійсно вірять в ті ідеали, які він пропагує. Насправді ж не тільки про це. Хтось підтримує його за ті економічні ініціативи, які він просуває. Хтось ну, там просто більше переймається традиційними цінностями, які є в Сполучених Штатах Америки. Значною мірою там набирає певної популярності ізоляціоністський рух, який взагалі про те, що давайте по мінімуму будемо втручатись в політику інших країн за межами Сполучених Штатів Америки і розбиратись з тими проблемами, які зараз є тут у нас. І тому Там така історія, що постійно проводяться заміри зацікавленості аудиторії, і відповідно до тих результатів, які ці заміри показують, змінюється періодична риторика. Те, що ця ось антиукраїнська позиція, вона є достатньо такою стабільною в виступах Трампа, це для нас, звісно, проблема, тому що особливо ми не чули якихось конструктивних пропозицій, як можна цю війну врегулювати, але чули якісь багато голослівних заяв. Наприклад, це його остання про те, що от в Штатах зараз ураган, людям не вистачає коштів, у нас біда, а Байден віддав 300 мільярдів доларів в Україні на цю війну. Як це так, що ми от Україні віддали 300 мільярдів, у нас урагани, немає грошей? Ну це ж абсолютна маніпуляція і брехня з його боку. Він довільно так компілює якісь факти, десь добріхує, і таким чином так він підставляє Україну, він зменшує рівень популярності підтримки України, зокрема серед ну там правих, праворадикальних частин електорату республіканців. І, ну, є, звісно, якась, мабуть, частина досі прихильників Трампа і в Україні, які вважають, що він там рішучою рукою зможе щось зробити, але, ну, судячи з усієї його риторики, там, з більшості тих виступів, очевидно, що його позиція явно не є проукраїнською. І так завершити швидко війну, як він обіцяє, можливо, тільки двома способами. Або змусити Російську Федерацію в один день взяти і вивести всі війська з території України, або якось змусити з його боку Україну прийняти капітуляцію від Російської Федерації.
Пане Максиме, ви вже сьогодні згадували про оці заяви Трампа до Ізраїлю бити по ядерних об'єктах на території Ірану, відповідь на атаку. Як ви вважаєте, це от популізм, так, передвиборча кампанія, потрібно говорити, ситуація, про яку зараз всі говорять, так? Чи це Трамп реально думає, що він, якщо прийде там, до прикладу, до влади, його адміністрація може дозволити бити все ж таки по ядерних об'єктах Ірану Ізраїлю?
Та ну він не так давно, буквально пару місяців тому казав, що якби він був президентом, якби Росія напала, то вже б там би вони бомбили і Москву, і Пекін. Він потім, правда, більше не повторював таких заяв, але тим не менше це звучало з його вуст, він говорив про це. І зараз він говорить, та, треба, знову ж таки, дуже легко перебувати в позиції опозиції. Можна говорити, що влада робить це абсолютно неправильно, от як я прийду зі своїми швидкими простими рішеннями, так у нас одразу все і владнається.
Безумовно, десь, можливо, це було би правильно не допустити, щоб Іран став ядерною державою, але приблизно такої політики дотримується Білий дім. Просто вони розуміють, що те, що може зараз розпочатись, це повномасштабна війна між Ізраїлем і Іраном. Ізраїль не має ресурсів, щоб протистояти тут і зараз Ірану в повномасштабній війні, враховуючи, що там ще є Хезболла повноцінною армією величезною і добре оснащеною, добре навченою. Якщо ще розпочнеться війна з Іраном, Сполученим Штатам доведеться ледь не прямо включатися в цю війну, і таким чином, звісно, у них менше буде можливості допомагати Україні, тому вони намагаються там утримати хоча б якийсь плюс-мінус прийнятний рівень ескалації.
Пане Максиме, а щодо самого Ізраїлю, як ви думаєте, от їм хто все ж таки більш вигідніший як президент Сполучених Штатів Америки? Демократи, Камала Гарріс, і зважаючи на те, що зараз вони намагаються якимось чином хоча б впливати на Ізраїль, чи Трамп, який начебто і не передбачуваний, але от зараз розкидається такими заявами?
Тут питання два: хто дійсно вигідніший Ізраїлю і кого вигіднішим вважає Нетаньяху. Тому що Нетаньяху, він достатньо такий також праворадикальний, популістичний політик, і у нього нібито досить непогані взаємовідносини з Дональдом Трампом, і десь він може дійсно понадіятись, повірити його обіцянкам. Він схильний до більш жорсткої позиції, хоч і розуміє, що повномасштабна війна з Іраном не на часі, тому не відповідає повномасштабно, завдає тільки точкових ударів по території Ірану. Але разом з тим і ця адміністрація для нього досить зручна. Йому особливо не мають змоги сковати руки, тобто хоч США і були проти початку цієї наземної операції в Лівані, Ізраїль все одно її розпочав, а Сполучені Штати Америки все одно Ізраїлю допомагають. Тобто десь амбіції Нетаньяху вони все одно реалізовуються. В середньостроковій перспективі однозначно більш вигідним для них є, вигідною і зрозумілою є Камала Гарріс, так само як і для України, тому що це передбачуваний варіант. Це політик, з якою ти знаєш, як можна працювати, і знаєш, що якщо у вас будуть домовленості, то вона цих домовленостей дотримається. Не буде такого, що ви домовитесь ухвалити спільний план дій, а потім вона поїде, зустрінеться з лідерами Ірану і скаже: ви мене переконали, все, забиваємо на всі домовленості, які в мене були з Ізраїлем, діємо тепер абсолютно по-новому.
Пане Максиме, ну фактично Трамп влаштовує Росію, Камала Гарріс влаштовує Іран, але зрозуміло, що переможе хтось один, і одні розчаруються, інші не зовсім. То оця співпраця, оця вісь Іран-Росія, вона послабиться, вона розпадеться, як ви вважаєте?
Як на мене, вона більшою мірою ситуативна, тому що все ж таки Іран так намагається для себе десь здобути союзників за межами близькосхідного регіону, щоб так підстрахуватись на майбутнє, отримати якісь вигоди для себе і десь посилити свою міжнародну позицію, тому що все-таки вони через санкції перебувають в досить такому ізольованому стані. І хоча б якісь союзники, а все-таки Китай і Російська Федерація не найслабші союзники, на жаль, Іран поки що дотримується цієї мети. Але якщо враховувати те, що Іран – це не просто диктатура, там, де влада є, де влада культивується виключно заради збереження цієї влади, заради її збільшення, це диктатура, яка будується на певних ідеалах, ідеалах ісламу, ідеалах джихаду, тобто вони прагнуть поширювати надалі ісламську революцію, вони надалі планують поширювати свій вплив на Близький Схід. І очевидно, що, наприклад, з тим же Китаєм прям довгострокова співпраця у них не може бути. З Китаєм, в якому є концтабори для мусульман, де насильно людей, які і приймають іслам, перевиховують в трудових таборах, де вони геноцидять там понад 50 мільйонів уйгурів, які також переважно є представниками ісламу. Ну, в Ірані не можуть цього не знати. І хоч ситуативно вони зараз є союзниками, просто тому що з Іраном більше ніхто не може бути особливо союзником, то вони таким чином і дотримуються цієї позиції. Але як тільки необхідність в таких союзниках пропаде, і вони відчують власну повномощність, то і Росія, і Китай підуть за загальновідомим маршрутом.
Пане Максиме, а до речі, от в Трампа останнім часом зникла риторика, зникли заяви про мігрантів, там ті, що там штурмують Техас, мексиканський кордон і так далі. Зникла все-таки ця риторика. Це не актуально чи просто Трамп якось перемкнувся на інші теми?
Вони дійсно пом'якшили свою риторику в цьому плані. Знову ж таки, повертаюсь до того, що вони роблять заміри кожного тижня, і відповідно від цих замірів десь корелюють свою риторику. Зараз це у них ураган, на який роблять ставки. Зараз десь вони зосереджують особливо неофіційні медійні ресурси на скандалі з Підіті, щоб дискредитувати Камалу Гарріс.
На таких моментах на Близькому Сході, те, що зараз найбільш на слуху, поки що не працює. Ця історія з мігрантами не дає очікуваного результату, на який вони сподівались. І показником найбільш яскравим, мабуть, було те, що під час дебатів між Венсом і Волсом ця ситуація аж настільки активно і агресивно не артикулювалась з боку представника Дональда Трампа. Тому я гадаю, що це питання однозначно воно залишається в пулі тих, якими Трамп буде маніпулювати. І ще, як то кажуть, не вечір до виборів, хоч вже менше місяця, але тим не менш час ще є, просто потрібно якось це адекватно запакувати, щоб не було чергового провалу, який був з поїдачами котів і собак в Пенсильванії.
Пане Максиме, а от власне за менше ніж місяць до виборів, як ви вважаєте, Трамп та Гарріс, вони йдуть якось рівномірно? Чи є у когось перевага, чи немає?
Поки що Гарріс переважає з не дуже суттєвим відривом, скажімо так. І Трамп дещо наздолужив за останній місяць, це варто визнати. Не так сильно, але дещо посприяли цьому і дебати Венса і Волса, тому що очікували, що Венс буде більш радикальним і таким дещо відбитим, а він на диво був досить прагматичним, центричним, і його виступ сподобався значній частині аудиторії, яка не визначилась. Це невелика проблема, тому що там і Волс був на достойному рівні, але тим не менш, це десь підрівняло ситуацію. Плюс те, що все-таки візит з Зеленським відбувся він в достатньо конструктивній атмосфері, певний плюс. Ну і знову ж, по Камалі Харріс таки вдарив цей скандал з Пі Дідді, тому що адміністрація Трампа і російські ботоферми продовжують розганяти цю історію, продовжують там запускати різні конспірологічні теорії. Зараз вони поширюють інформацію, що якщо Камала Гарріс стане президентом, вона випише помилування для Пі Дідді, замне цю ситуацію і взагалі виправдає всіх, хто був до цього причетний, що от вона, контролюючи ЗМІ і адміністрацію президента, повністю закриє цю справу. Тому не все так просто в неї. Вона досить добре йшла, вона йшла на підйомі. Динаміка її кампанії розвивалась досить влучно, але зараз ситуація є хиткою. Ще знову повторюсь, самий динамічний етап виборів зараз будемо спостерігати, і все може змінюватись буквально кожного дня. У Трампа шанси ще залишаються, і шанси досить вагомі.
На жаль, але така реалія.
Пане Максиме, у Сполучених Штатах Америки є такий термін, як жовтневий сюрприз. Це значить, що виборчі кампанії можуть постраждати від несподіваного заголовка чи кризи, яка змінює траєкторію перегонів. На вашу думку, що ще ж такого може відбутися? Так, і вже нові деталі у справі Трампа були, і білі вечірки вже були, і Тейлор Свіфт, Білі Айліш підтримали Гарріс, і вже Маск стрибав. Один ураган пройшов, другий насувається. Що ще може такого статися, щоб кардинально вплинуло на вибори?
Ну, на це він не сюрприз, <laughs> що він має бути сюрпризом, але я гадаю, що, дивіться, зараз суть така, що тривалість життя мема, і мем – це не тільки там картинка смішна в інтернеті, а будь-яка якась яскрава подія, яка трапляється, всіма обговорюється, всіма поширюється, вона рідко коли перевалює за тиждень. Навіть замах на Дональда Трампа, він забувся. Це таке враження, ніби там пару років тому було. Це вже якась така давнина, стільки подій пройшло, суспільство суперінформатизоване, супер все перенасичено подіями, які відбуваються кожного дня. Тому мені здається, якщо така подія відбудеться, то вона матиме ключове значення, якщо вона там за тиждень до виборів, а то й краще десь за там, так, щоб це все завірусилось, треба 1, 2, максимум 3 дні. Ну, десь, якщо це за тиждень до виборів трапиться, це матиме реальний вплив. Все, що трапляється зараз, його ще можна відпрацювати. Його ще можна, от воно просто має термін придатності. Воно випрацьовується, і потім вже просто люди це не сприймають. І реакція в них приблизно, як тоді була у Кучми, що це ж було вже, це не цікаво, давайте щось новеньке. Цей компромат вже не працює.
У Міністерстві оборони Південної Кореї вважають, що Північна Корея, ймовірно, направить якусь частину своїх регулярних збройних сил в Україну на підтримку Росії. 5 жовтня кілька українських ЗМІ з посиланням на джерела у розвідці повідомили, що через ракетний удар 3 жовтня на окупованій Росією території поблизу Донецька загинуло понад 20 військових, і серед них було 6 офіцерів саме з Північної Кореї. І, пане Максиме, якщо процес вже розпочався, то на яке поповнення особового складу корейцями може розраховувати Російська Федерація?
Як бачите, Дональд Трамп мені вже відімкнув світло, щоб я не говорив про нього нічого поганого. А ось, що стосується Північної Кореї, мені складно сказати, це, мабуть, все ж таки потрібно звертатись до військових експертів, які володіють більше цієї інформації. Те, що Північна Корея дійсно може використовувати ці ресурси, це очевидно. Вони, в принципі, це у них один із методів отримання валюти і певних ресурсів в країну, це фактично здавати в оренду своїх людей. Вони здавали їх Катару.
в оренду масово, коли Катар будував об'єкти до чемпіонату світу з футболу, і в Бразилію, наскільки я пам'ятаю, коли там відбулася підготовка до Олімпіади. І зараз просто нова можливість, відбувається війна, і туди вони можуть відправляти в оренду своїх військових. Ну, навряд чи це ж будуть якісь там інструктори чи висококваліфіковані спеціалісти, які можуть бути цінними. Ну, десь, можливо, якісь фахівці, які там навчають, як використовувати корейські ракети, інші засоби, але не думаю, що там вони в великій кількості. Поки що саме масове використання там піхоти корейського, принаймні, помічено не було, наскільки я бачив.
Пане Максиме, і вже підсумовуючи, якщо Російська Федерація попередньо отримувала, ну і власне отримує зброю від своїх партнерів, таких як там Іран, Північна Корея, навіть про Китай, певно, що можна говорити, то зараз вже про живу силу говоримо, так? Як ви вважаєте, міжнародна підтримка, хоча, можливо, не міжнародна, але все-таки хоч деяких країн Росії, вона якось збільшується, так? Тобто, чи можна сказати, що зараз вони отримують набагато більше, ніж отримує Україна?
Ні, в жодному разі так не можна сказати. Просто що Російська Федерація внутрішнього ресурсу значно більше. У них більше виробничі потужності, у них банально більше грошей, їх територія не зазнає таких ударів там ракетних, їм не потрібно відбудовувати величезну кількість заводів, виробництв, виключно здебільшого за рахунок внутрішнього ресурсу вони досі тримаються. Так, є Китай, є Північна Корея, є Іран, але знову ж таки, що взяти той рівень підтримки, який ми отримаємо від наших партнерів, то він все-таки вищий, ніж рівень підтримки Російської Федерації.
Пане Максиме, дякуємо вам наразі за хорошу розмову і що сьогодні долучилися до нашого етеру. Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком був Максим Несвітайлов, експерт-міжнародник.